А разом із нами у студії прямого ефіру директорка Вінницького технічного фахового коледжу Світлана Василюк. Світлана Михайловна, я вітаю вас.
Доброго вечора.
Коледж в черговий раз іде на рекорд, і цього разу його навіть буде закарбовано, наскільки я знаю, у книгі рекордів України. Як з'явилась ідея? Чому вирішили, що це взагалі потрібно?
Ну, ви знаєте, потрібно, взагалі це потрібно, тому що ми маємо просувати наш коледж. Це дуже прекрасний іміджевий захід. Це по-перше. А по-друге, сьогодні місія викладача заключається в тому, щоб якомога більше говорити про Україну. А якщо ми говоримо не тільки для українців, а і для світу, це говорить про те, що ми сильні, що ми переможемо, що ми сьогодні живемо і ніхто не може нас зламати. Тому зародилася така ідея провести рекорд України, зафіксувати його в книзі рекордів України. Ну, я думаю, що це для Вінницької області і для освітян України круто.
А чому вирішили, що ця подія таки потрапить до книги рекордів України? Туди потрапляють наймасовіші, найдовші, найвидовищніші і найоригінальніші події. Чи стала вона такою?
Да. Справа в тому, що коли ми готувалися до рекорду, у нас виникла така ідея, ми подали заявку в київський офіс, і перш ніж нам дали дозвіл провести цей рекорд і його зафіксувати, вони вивчали, чи були такі рекорди встановлені раніше. І до нас такого рекорду не встановлював ніхто.
В чому його особливість?
Тому Київ нам дав можливість цей рекорд зробити, зафіксувати. І суть його полягає в тому, що 45 викладачів одночасно з 34 дисциплін провели заняття в 45 аудиторіях коледжу одночасно з різних предметів, тобто це і математика, фізика, радіотехніка, електромеханіка і так далі, за єдиною темою «Україна в світі» з елементами гейміфікації, тобто з ігровими моментами, що сьогодні є такою інноваційною родзинкою в освіті взагалі. Тому на всіх цих парах, пари були різні, теми були різні, але їх об'єднувала єдина тема «Україна в світі», тому що зрозуміло, що багато всесвітніх винаходів і взагалі досягнень зробили наші українці, які колись народилися в Україні, потім емігрували до інших країн, але назавжди залишилися українцями. Кожен викладач починав свій урок з того, що ми говоримо про Україну в світі з точки зору того предмета, який ми сьогодні вивчаємо.
Ідея масштабна, як до неї поставились викладачі і здобувачі освіти?
Ну, здобувачам освіти це було цікаво, тому що це завжди цікаво студентам, а викладачам прийшлося трошки попрацювати.
Незвичний формат.
Незвичний формат Для того, щоб знайти щось цікаве в своїй галузі, що може сьогодні зацікавити студента, і знайти тих українців, які внесли свій внесок в розвиток тієї чи іншої науки.
Представники рекорду, Книги рекордів України, який їх вердикт?
Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас сьогодні була надзвичайно потужна команда експертів. Це і ректори вищих навчальних закладів, це і державні службовці, це і депутати міської ради, це і наші випускники, які сьогодні вже обіймають достатньо великі посади, які є, наприклад, наш колега, директор радіостанції «Місто над Бугом» Ігор Голуб. У нас сьогодні брала участь і наша голова громадської організації ВТФК, яка є головою ради роботодавців в нашому коледжі. Вони були приємно здивовані, але кожному було приємно брати участь в цьому рекорді. І я, користуючись нагодою, хочу сказати, що от таку ми отримали нагороду, це диплом визнання Книги рекордів України, що ми 12 березня 2024 року увійшли в Книгу рекорду України і поставили свій власний рекорд. Я думаю, що він буде відомий не тільки на теренах Вінницької області, але і в Україні.
Отже, все вдалося.
Все вдалося.
Світлана Михайловна, я дякую вам за вашу патріотичну позицію і за розмову.
Дякую і вам.
А з нами у студії прямого ефіру була директорка Вінницького технічного фахового коледжу Світлана Василюк, коледжу, колектив якого сьогодні встановив рекорд України.